На цьому плакаті написано «C M Punk мій герой». Можете мене так називати. Ось на цьому написано «Пепсі Філ». Можете мене так називати. А ось на тому C M Шлак. Можете звати й так. Засуджуйте мене, підтримуйте мене, любіть мене, ненавидіть. Ви зробите все це, тому що знаєте, я правий. Можете звати мене як захочете. Знаєте, як мене кличе Давид Заслав? Варт на фільярд. Це тому, що я єдина стабільна і реальна величина у світі фальшивих баксів. C M Punk. Знаєте, я довго думав, як можна почати це відео з максимально пафосною фразою C M Punk це. А потім я зрозумів, що нічого й не треба додавати. C M Punk це вже все. Це не псевдонім, не бренд і навіть не вульгаризм. Це феномен. Феномен, до обговорення якого я йшов досить довго. Йшов і думав, а чи варто? А потім стався тригер. Він вернувся, і мене повністю поглинули емоції різного роду. Я довго намагався зрозуміти, що відбувається, навіть не усвідомлюючи колапс якого мультивсесвітного масштабу стався. Вітаю, любі друзі! Це таки трапилось, я роблю відео про C M Punk. І ні, я не збираюсь втілювати в реальність документалку, де згадаю кожен рік життя Філа. Це скоріше шитпостінговий аналіз його як феномена в світі Wrestling, та чому я вважаю C M Punk найкращим у світі. Думаю, можливо, буде щось цікавеньке, тому бажаю приємного перегляду на найзручнішій канапі, що є. Фанати, готуйте попкорн, хейтери, піджарюйте його своїм горінням. Добренько. То що, what's time? Філіп Джек Брукс, який, до речі, є моїм тьосканичем по його другому імені, повернувся до W W E на Survivor Series дві тисячі двадцять третього року. Це подія, яка безумовно закарбувалася в історію про-реслінгу. Але чому ж вихід однієї лиш людини викликав у всіх таку бурхливу реакцію? Щоб зрозуміти це, пропоную повернутися назад в часі, а саме в дві тисячі тринадцятий рік. Чому туди? Бо це старт мого знайомства з Wrestling. Якраз тоді моїми фаворитами і стали Triple H, Кріс Джеріко, або як я його називав тоді, чувак у фіолетових труханах, і Філя.
І якщо один чіпляв брутальністю, другий харизмою, то Панк був а, не таким, як всі. Зрозумійте правильно, коли з екрану говорить людина невеликих габаритів та не бодібілдерських рельєфів, ти як мінімум прислухаєшся. А особливо цікаво стає, коли він говорить не шаблонно пафосними фразами, як Джон Сіна чи Дуейн Джонсон. C M Punk тоді став для мене антиподом канонічного реслера, антонім до мейнстрімної суперзірки. Або, як би сказав Шеннон, <laughs> він панк по натурі. А беручи до уваги те, що я цікавився важкою музикою і був дрищем, то слова Філа доходили до мене. А потім стався його heel turn і злив титула скелі. Тоді ще я не шарив за kayfabe, і Панк з щитом викликали в мене злість. Але тим цікавіше виглядав його feud проти Андертейкера. Чоловіка, який у всіх сенсах більший за Брукса. Людина зі спадщиною двадцять років перемог на Реслманії. Проти нього вийшов той, хто вважає себе за найкращого у світі. І він на пару з Полом Гейманом зробили щось неймовірне. Я на повному серйозі переживав, що Панк стане тим одним, хто зруйнує все, що Трунар будував. Це була повна домінація бритого вискочки. І о так, це була його пікова форма. Можете мене ненавидіти, але виніть Андертейкера за це. Я забрав цю урну не для того, щоб споплюжити пам'ять Пола Берера. Я взяв її через те, наскільки вона важлива для Тейкера. Для нього вона значить абсолютно все, проте для мене вона і клятої дірки не варта. Так як і його streak. Розумієте, Трунар не має нічого, що було б цікаве мені. Його streak – це його заслуга. Все, що я можу з цим зробити, зламати. Проте зараз я маю те, що належить мені, і Трунар це сильно хоче. І перший раз в його житті він психологічно подавлений та наляканий. Йому вартувало залишатись в небутті. Повернись він для зустрічі з кимось іншим, це було б чудово. Це був би двадцять один нуль без сумніву, та навіть тридцять нуль. Трясся, він би зробив п'ятдесят нуль, але я не хтось інший, я не якась інша суперзірка. Я C M Punk, і в світі немає нікого краще за мене. В світі немає нікого розумніше за мене. Та в світі немає абсолютно нікого, хто переможе мене на Реслманії. Я той самий один в рахунку двадцять один. Знаєте, переглядаючи такі речі зараз, вже з якимось багажем досвіду в світі Wrestling, я можу сказати, що це феноменальний перформанс та шедевр.
Яка потужна робота була вкладена в того Сі Ем Punk, який перемагав не настільки буквально, як ментально. Це був не просто персонаж, це був і сам Філ. Це, можливо, є частиною секрету успіху Сі Ем Punk, але це ж і зіграло з ним злу роль. Ти не можеш бути анархістом, чхавшим на правила та вийти сухим з води. Але перед цим нас чекав останній хрестовий похід Панка. Останній раз, коли я фанатів від нього по-справжньому щиро. А саме період його повернення та feud проти Пола Хеймана. Анархіст-самітник, який став на сторону помсти. І він знову мене купив. Ні-ні-ні, в чотирнадцять років я вже розумів, що таке kayfabe і так далі. Просто тут дозвольте я використаю термін «магія Панка». Це майстер мікрофону, який може вивести тебе на будь-яку емоцію. І я переживав за нього та кожну поразку сприймав як свою. Це був дійсно той герой, якого ми заслуговували. Але в кінці кінців, вибувши з королівської битви дві тисячі чотирнадцятого року, він пішов. І якщо підбивати цей проміжок часу, то я б виділив декілька речей, які робили з Панка найкращого у світі. На той момент часу це був прорив в світі здорових гачименів, по яким завжди сох Вінс Макмен. І не треба згадувати Майклза, Джеріко чи ще когось. Панк ніколи не був м'язистим чуваком, тому й сприймався краще для звичайного глядача. Але фундаментом для цього все ж послужив небувалий mic skill. Я можу перерахувати на пальцях однієї руки тих людей, які є найкращими на мікрофоні в Wrestling. І будьте впевнені, понад всіма височитиме саме Філ Брукс. І як не крути, але в небувалому успіху варто бути вдячним саме Вінсу Макмену. Що б тодішній Панк не казав негативно в сторону боса, але саме W W E допомогло Панку так возвеличитись. Скажімо так, це те, що зараз прийнято називати рішеннями Трипл Ейча – брати під своє крило талант та робити з нього бренд. Тому, взявши шматок землі з моменту появи, потрошки відкопували цей талант. А щоб зрозуміти, звідки ростуть коріння, пропоную згадати літо Панка, <laughs> знаючи вже все зрозуміло. А я тут дозволю собі вставити фрагмент з відео мого колеги Віталія з каналу The Wrestling Corner. До речі, раджу самим глянути. Дуже прикольно розказано про ці надважливі події в житті пепсіфільного. Посилання, ну там в описі, якщо що.
Ейріс і Панк обнялись, оскільки це був момент слави для Стрейт-Еджера і початком справжнього літа, яке назавжди перетворило його на легенду R O H. До цього матчу він буквально був закоханий у себе та свої наміри піти з компанії до гіганта W W E із своїм титулом. Історія R O H від маленького інді до цікавого промоушена зникне за лічені секунди через нього.
Він знав, що йому доведеться захищати титул перед тим, як піти, але Панк був упевнений, що тепер, коли він нарешті отримав титул чемпіона світу R O H, він ніколи не збирається його відпускати. Далі він провів декілька матчів у T N A, коли йому сказали, що він більше не може працювати на R O H, чого не було в його контракті. Але в той же час він збирався йти в інше місце. Панк чітко дав зрозуміти, що без нього не було б рингу честі. Всі ці слова призвели до того, що фанати скандували ім'я Джо, найбільшого суперника Панка. Злість же переповнювала його, коли він грав з натовпом, даючи зрозуміти, як він ставиться до свого перебування в R O H. Потім він витягнув свій контракт з W W E з-під піджака свого костюма. Він поклав контракт на титул чемпіона світу R O H і поставив підпис на пунктирній лінії, висміюючи місце, яке він побудував, готуючись рухатись вгору по кар'єрних сходах. Після цього фани буквально хотіли накинутися на Панка. Як це так? Ми тобі б допомогли реалізувати себе, дали можливість стати тим, ким ти є, а ти хочеш все зруйнувати і піти? Але йому було байдуже. В нього була ціль, і він туди йшов. І ці цілі не могли зруйнувати ніхто.
Тобто ця надприродна харизма розвивалась ще з юних років. Лідерські ж якості йому допомогли розкрити Straight Edge Society та New Nexus. І саме тоді, станом на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий рік, ми могли побачити фінальну форму Панка. Панка без тормозів та стримувань, красномовного мастермайнда, який видав ту саму пайп-бомбу. Перед нею я лише виражу свою непопулярну думку та скажу, що так. Це було зарання все сплановане. Ну що, да алло, серйозно думаєте, що така компанія дасть вам говорити такі речі в прямому ефірі? Навпаки, в цьому і є весь смак. Повторюсь, що б Філя не казав, але саме рішенням Вінса було довірити йому таке непросте завдання. Потрібна була людина, яка мала тісний контакт з аудиторією. Карти зійшлись, і ми почули найкраще, на думку більшості фанатів, промо в історії Wrestling. Джон Сіна, поки ти лежиш там, сподіваюсь, якнайнекомфортніше для тебе, я хочу, щоб ти мене послухав. Я хочу, щоб ти це засвоїв, тому що перед тим, як я залишу компанію через три тижні з твоїм титулом W W E, мене тяготять багато речей, від яких би я бажав позбутись. Я не ненавиджу тебе. Ти навіть мені не неприємний. Ти подобаєшся мені в біса більше від тої біомаси за лаштунками. Я ненавиджу ідею, що ти найкращий, бо це не так.
Я найкращий. Я є найкращим у світі. Єдина річ, в якій ти краще, відлиз п'ятої точки Вінса Макмена. Ти настільки ж добре відлизуєш йому сраку, як це робив Халк Хоган. Хоча, не знаю, чи ти дотягуєш до рівня Дуейна, він до біса чудовий жополиз. Завжди був і залишається донині. Упс, я ламаю четверту стіну. Я найкращий реслер у світі. Я був найкращим навіть тоді, коли моя нога ступила вперше на поріг цієї компанії. І мене зневажали та ненавиділи з того самого дня через те, що Пол Хейман побачив мені щось, що ніхто інший навіть не хотів помічати. Це правда, я людина Пола Хеймана. Знаєте, хто ще був людиною Пола Хеймана? Брок Леснар. І він пішов так само, як я зараз йду. Але найбільша різниця між мною та Броком полягає в тому, що я залишу це місце з чемпіонством W W E. Я схопив настільки багато латунних перснів Вінсента Кей Макмена, що до мене дійшло, що вони ось такі. Вони повністю уявні. Єдине, що тут справжнє – я. І це факт, що днями напроліт на протязі останніх майже шести років я доводив всім на цьому світі, що я найкращий на цьому мікрофоні, на тому ринзі, навіть коментуючи, я недоторканий. Але все ж, неважливо, скільки разів я вам це не доводив. Я не на ваших миленьких колекційних чашках, я не на обкладинці програм, мене ледве просувають, я не знімаюсь в фільмах, мене точно немає на гівняних шоу по кабельному США. Я не на афіші Реслманії, мене навіть немає на підписах, що роблять перед шоу. Я не в Конана О'Брайена, не в Джиммі Феллона, де я по факту мав би бути. І повірте, мені на це начхати. Проте факт того, що Дуейн в мейн-івенті Реслманії наступного року, а не я, просто з'їдає мене. О, гей, давайте прояснимо дещо для початку. Ті з вас, хто зараз мені аплодує, ви також винні в тому, що я йду. Тому що саме ви зараз сьорбаєте з тих колекційних чашок, саме ви купуєте постери до шоу, на яких мене немає, а потім о п'ятій ранку в аеропорті намагаєтесь тиснути мені ними в лице, щоб я там поставив автограф, а потім ви їх продали на eBay, тому що ви лінтюхи, які не здатні знайти справжню роботу. Я покидаю це місце вже сімнадцятого липня разом з чемпіонством W W E. І блін, хто його знає? Може, я його захищатиму в New Japan Pro Wrestling. Може, я повернусь назад до Ring of Honor.
Гей, Кольт Кабана, як житуха? Причина, чому я йду, це всі ви, люди. Тому що після того, як я піду, ви продовжите заливати гроші в цю компанію. Я лише маленький гвинтик в системі. Але Вінс Макмен продовжить заробляти, навіть не бажаючи того. Він мільйонер, який має бути мільярдером. Запитаєте, чому він ним не є? А це тому, що він оточив себе жополижними усміхненими підлабузнику ідіотами, такими як Джон Лоуренайтіс, які будуть казати йому абсолютно все, що той захоче почути. І я хотів би думати, що може ця компанія стала б кращою, якби здох Вінс Макмен. Але факт залишається фактом. Після нього у керма встане ідіотка дочка з його тупорилим зятьком та рештою тієї конченої сім'ї. Давайте розкажу вам особисту історію про Вінса Макмена. Ви знаєте, що ми мутимо всю цю ідіотську кампанію? Мене заглушили! дві тисячі двадцять перший рік, або не буди лихо, поки воно тихо. Запитаєте, а де ж сім років загубились? Сім років Філа пройшли в повній ненависті до Wrestling і W W E в особливому. Повний підрив всіх мостів та розривання всіх зв'язків з компанією Вінса. Більш того, відбувся суд з його найкращим другом Кольтом Кабаною, де на той момент винним виглядав саме Панк. Сім років фанатів пройшли в повному очікуванні. Кожне П П В та шоу в Чикаго супроводжувались гаслами C M Punk. Мої ж сім років по відношенню до Брукса пройшли в образі. Я був ображений на його відношення до W W E, на те, що він просто вирішив залишити своїх фанатів без магії свого персонажу. Тут трошки скажу про те, що окрім імені поєднує нас ще одна річ. Саме Панк познайомив мене зі Straight Edge. Це додає якоїсь впевненості йти проти течії, а власне кажучи, це те, чим і займався персонаж C M Punk. Але тепер його не було. Повний ігнор. І щоб ви розуміли, слухи про його повернення ходили роками. В якийсь час ти проглядав це як ще одну шизотеорію. Аж тут, у дві тисячі двадцять першому році, сталося те, чого ніхто не очікував. A E W змогли вернути на ринг C M Punk. І не дивлячись на той ажіотаж та дитячі писки від радості, я при першому ж погляді сказав, це не той Панк.
Це той рідкісний приклад, коли тебе затягують не зовсім по твоїй волі. Та й взагалі було видно, що ринг еліти був чужим для нього. Проте я собі сказав: окей, подивимось. Самі розумієте, наскільки велике ім'я підписали Коді і Тоні. Чому я сюди приписав Коді, тоді ще не Роудса? Ну, я вважаю, що саме білявка провела цю титанічну роботу, адже вони разом виступали на протязі багатьох років під дахом однієї компанії та являються близькими друзями поза лаштунками. І ось CM Punk в All Elite Wrestling. Два забіги терору. А одного імені вистачило, щоб повністю підірвати те, що до цього будувалось важкими силами. Йому дали головний титул, найкращих суперників та навіть окреме шоу, щоб не пересікатись з тими, хто недолюблював Філа. В тому числі його заслугою є повне приниження Кольта Кабани. Або ж це нам так подали. Зараз розкажу, до чого я веду. Репутація Філа Брукса в колективі була жахливою. Це повний крах та бочка динаміту, яка готова рванути в любу секунду. І курок був спущений остаточно влітку дві тисячі двадцять третього року. Лондон, шоу All In, справжній світовий чемпіон йде за лаштунки. І все. Більше в еліті ми Панка не побачимо. Відбулося це через бійку з Джеком Перрі, а суб'єктом послужило скло автомобіля, яке було використане для споту в матчі хлопця. Дійшло все до бійки за кулісами та звільненням Філа, після чого Тоні Хан, піджавши хвіст, офіційно про це об'явив. То до чого я веду? Збираємо пазл разом. Пепсіфільний сам по собі, натура вільна та за словом в кишеню не полізе. Компанія, до політики якої він не звик і не міг з нею миритись. Та й фідбек колег був не найкращим. А AEW не WWE, і ніхто не знає, які вони справжні лиця у верхівки. Може, до основних фаворитів вони й добрі та доброзичливі, але Панка та й деяких інших зробили своєрідними чорними вівцями. Все ж WWE залишається найкращою через те, що має контроль над всім та не допускає таких гучних скандалів. Це й відкриває трохи ширми для нас. Тому ми спокійно можемо говорити про плюси та мінуси компанії. А що з себе представляє зворотня сторона еліти? І давайте без затирання про милючою Being the Elite. Я вважаю, що в подіях серпня винні обидві сторони, а AEW навіть більше. Вони виставили Панка офіційно якимось покидьком та натравили всіх собак на нього. З перспективи часу я навіть стану на сторону Філа, адже це було просто не його місце. І ось ми тут. Повернення в WWE – це вже історія, це сталося, це факт, це те, чого фанати хотіли всі ці довгі дев'ять років, та реакція не заставила себе чекати. Статистика каже, що мішок грошей спрацював, та Філ очолює бокс-офіс по продажу себе. Ще раз скажу, це найбільша подія в історії спортивних розваг за останні десять років.
Collision без Панка потонув, а з ним і весь A E W повільно косить під Титанік. Тим часом понеділкове Ро розквітає, адже нарешті батька вдома. То чи вартий Панк прощення Всевишнього? На мою думку, так. Як ми бачимо, поки що за кулісами W W E спокій та порядок. Більше того, Панк щоденно допомагає з N X T. Людина ніби переродилась, і скажу вам, я вірю. В його очах видно той вогонь, якого шукав в дві тисячі двадцять першому. А зараз <clears throat> ласкаво прошу на мій спіч шизобукінгу. Як я озвучував на подкасті, я вважаю, що саме C M Punk має стати тим, хто врятує Рейнса та Ролінса, як і самого чемпіона. Адже, погодьтесь, Панк — це дійсно зірка такої величини, що навіть Роман Рейнс тут не лідер. Тим більше, історія цих двох йде з часів N X T, коли Сета називали C M Punk нового покоління. Це feud, який, крім того, що може вийти дуже особистим та емоційним, подарує нам дійсно main event WrestleMania Once in a Lifetime. Причому ж переможець тут не важливий. Саме протистояння вже підіймає престиж. Далі, що б я відмітив, це можливість для C M Punk вперше в житті виграти королівську битву. Розумію, якщо у випадку з Сетом це і так було очевидно, то тут же вилами по воді. Але не забуваємо, W W E – це компанія, яка більш за все любить влаштовувати історичні моменти. Хоча я надалі залишусь при думці, що це буде виграш Коді вдвічі поспіль. Але тим не менш, є ще третя річ – покровительство. Самі розумієте, хочете ви того чи ні, але роки йдуть. Та Панк вже не той, що десять років тому. Також ми бачимо здвиги в сторону N X T. І я підтримую думку Віталія та буду дійсно радий бачити нові креативні рішення для молодняка. Та й що не кажіть, але досвіду у Панка тонна, і це дуже може допомогти. Як на мене, назвати C M Punk найкращим реслером у світі буде не перебільшенням. Жоден виконавець в світі не підтримував такого хайпу навколо себе на протязі десятиліття, при цьому ніде не висвічуючись. Людина, яка дійсно божить на мікрофоні, має хороший moveset та вміє себе проявити в критичних ситуаціях. І я дуже щасливий, що ми є свідками дійсно крутих історичних подій в Wrestling. То який мій буде вердикт для Філа Брукса? Я на стадії приємного очікування. Неначе повернувшись в часі, я чекаю тепер кожне Ро, щоб почути круте промо. Та main event WrestleMania з Сетом обіцяє бути неймовірно крутим. А що ви думаєте про найконтроверсійнішого реслера в світі? По яку ви сторону барикад? Пишіть в коментарі все, що думаєте. Приємно буде почитати. Ну, а якщо відео сподобалось, ну, можете термінатора поставити, підписатися на канал та долбанути дзвоник, щоб легше було знайти наступні відео.
Далі ж ми поговоримо про дійсно маніпулятора закулісся. Той, хто причетний до всіх тектонічних Wrestling змін, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого. Ті, хто мене знають, здогадуються, про яку блонді я говоритиму. Ау! Для інших сюрприз. Ну, а всім загалом дякую величезне за перегляд. До скорих зустрічей і... Arrivederci!
But your father's dead.
If you close your eyes, your life a naked truth revealed. And truth you never lived and scars never healed. In the darkness, I will take you.